Щороку дев'ятого листопада в Україні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва, людей, відданих своєму творчому покликанню. У залі Миргородського міського будинку культури цього дня зібралися ті, чия діяльність тісно переплітається з історією, мистецтвом і духовною спадщиною громади. Працівники культури не просто зберігають цю пам'ять, а й примножують її. Перед початком урочистостей присутні подякували Збройним силам України за можливість жити і творити у вільній країні та вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників. З вітальним словом до учасників звернулася керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікітченко. Вона подякувала працівникам культури за самовідданість і побажала миру, натхнення та швидкої перемоги.
Доброго дня, шановна наша культурна еліта, кращі із кращих нашої громади. Дозвольте мені сьогодні від імені міського голови, від імені депутатського корпусу, від імені виконавчого комітету щиро привітати вас із вашим професійним святом. Цей день – це не просто професійне свято, це ще, це ще свято душі, свято духовного покликання. Я хочу побажати вам в першу чергу це мирного неба, якнайшвидшої нашої перемоги. Хочу, щоб кожен день, навіть в такий дуже складний час, приносив вам задоволення, щоб ви могли знайти в собі ті сили, які тримають нас на плаву, щоб ми з вами всі, як той Мюнхгаузен, витягли себе із такого важкого зараз стану.
Концертну програму «Ми творці культури» відкрили жіноче вокальне тріо «Яліра».
Несуться хвилями слова нескорених, над нами світяться світанки зоряні, ми скеля сильна поміж просторами, ми свято віримо, не згасне полум'я.
У залі зібралися митці, керівники творчих колективів, майстри народного мистецтва, бібліотекарі, музейники та всі, хто щоденно працює задля розвитку культури громади. Захід об'єднав у одній актовій залі всю культурну родину Миргородської громади. Начальниця відділу культури Миргородської міської ради Ольга Ошека наголосила, що саме працівники культури сьогодні зберігають і примножують те, що ворог намагається знищити – українське слово, пісню, традицію.
Слово, пісня, танець, книга, картина. Все те, що так нещадно знищує ворог, і все, що так філігранно зберігаєте ви. Фахівці галузі культури, митці, художники, працівники бібліотек та клубів, працівники музеїв, члени народних, спілок народних умільців, всі ті, чия душа хоче створювати новий продукт для блага нашої громади, нашої області, нашого району і нашої України, та й навіть світу. Попри погоду, попри настрій, попри те, що в країні йде війна, ви надихаєте, робите самі і надихаєте людей створювати те, заради чого воюють наші хлопці і дівчата. Величезна подяка вам за те, що ви кожного дня працюєте на наше благо.
Із нагоди професійного свята свої творчі номери представили українська композиторка Оксана Круть, викладачки Миргородської школи мистецтв імені Коломійця Олена Бадьон та Лариса Вершиніна, народний аматорський ансамбль «Чарівниця» із Вовчанського сільського будинку культури, Центру культури і дозвілля Лубенської територіальної громади, а також солістка Шахворостівського сільського будинку культури Юлія Федосова. До привітань приєдналася заступниця начальника Миргородської районної військової адміністрації Людмила Горобець, підкресливши, що працівники культури – це душа краю, ті, хто береже мову, пісню і красу українського народу.
Шановні присутні, шановні працівники культури, аматори художньої самодіяльності, ветерани галузі, я від імені Миргородської районної військової адміністрації і від імені Миргородської районної ради щиро вас вітаю із професійним святом. Ви, ви душа нашого краю, ви захисники і ви ті, хто оберігає і береже традиції нашого краю, мову, пісню і красу. Я вам щиро вдячна за вашу працю, за вашу доброту, за ваше натхнення, за вашу чуйність, за те, що ви оберігаєте, зберігаєте і примножуєте наше українське.
А твоя любов малина, ягідка червона, твоя любов така, Одна на мільйони.
У ході заходу відбулось урочисте нагородження працівників закладів культури, бібліотекарів, викладачів школи мистецтв, майстрів народної творчості, працівників Центру культури і дозвілля, творчих колективів, а також технічних спеціалістів, які забезпечують щоденне функціонування галузі. Культурний фронт – це потужна частина української стійкості. Саме культура об'єднує людей, зберігає національну ідентичність і несе українське слово далеко за межі держави.